Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Наближається дві тисячі двадцять шостий рік. Це дуже особливий рік для кожного з нас, особливий енергетично. Ви мене питаєте, яким буде дві тисячі двадцять шостий рік, що буде в ньому, чи буде мир, чи буде перемога. На всі ці питання я обов'язково відповім, буду робити розклади, буду складати прогнози, завантажувати їх на свої сторінки в YouTube та в ТікТоці. Але я би хотів поговорити з позиції енергетики, яким буде дві тисячі двадцять шостий рік, тому що дві тисячі двадцять шостий буде особливим і дуже важливим. Це рік перезагрузки, обнулення. Тому що якщо додати всі цифри, от з позиції нумерології, якщо додати всі цифри між собою, в дві тисячі двадцять шостому вийде число десять. Завершення на нуль. Це дуже важлива дата, це дуже важливе число. Саме обнулення говорить про те, що ми всі можемо розпочати наше життя з чистого листа. І навіть говорячи не в якихось глобальних планах, а навіть говорячи в індивідуальних планах кожного, це шанс почати життя з чистої сторінки. Це дуже особливий та енергетично сильний рік. Для одного з нещодавніх інтерв'ю, яке я давав, я також говорив про дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо говорити у масштабних якихось ем, моментах, то дві тисячі двадцять шостий рік стане роком перезагрузки повної, зміни, е, зміни правил порядку, змін якось, е, якихось навіть, можливо, конституційних моментів в країні, якоїсь глобальної перебудови. Так, шанс на те, що настане мир, дуже високий. І дай Боже, щоб так і було. Дай Боже, щоб мир настав. Якщо говорити про якісь моменти, які пов'язані з припиненням війни, то дві тисячі двадцять шостий рік, як рік перезагрузки та тотального обнулення, може говорити про якусь або глобальну зупинку, або заморозку, або взагалі повне припинення бойових дій. Дай Боже, щоб так було. Якщо говорити про якісь більш конкретні цілі, наприклад, цілі кожного з нас, то в кожного з нас є особливий, унікальний, я би навіть сказав, шанс починати все заново. дві тисячі двадцять п'ятий рік був роком карми, число дев'ять, найтяжче число, число кармічних покарань. Цей рік був дійсно дуже тяжким, було дуже багато тяжких випробувань. Кожен відчував цю дуже особливо гніту-, гнітючу енергетику, енергетику безвиході, енергетику якоїсь, можливо, депресії, можливо, якихось станів внутрішніх таких, тому що це був рік карми. Це був дуже складний рік, дуже насичений, напружений тяжкими енергіями. Кожному воздавалося за їхніми вчинками. Тепер, після року карми, йде наступний рік, це рік оновлення, обнулення. Тобто всі ті кармічні уроки, які ми пройшли, які ми засвоїли, крізь ті всі випробування, які ми пройшли, ми маємо цей досвід не забути, А з новим цим досвідом, який ми набули в цьому році, в році карми, і пройшли всі наші уроки та покарання за певні моменти нашого життя, кармічні покарання, тепер ми маємо весь цей досвід правильно перенести в рік обнулення, коли ми можемо починати все заново з чистого листа. Нові глобальні проекти, нові переміни, переміни в особистому плані, переміни в особистому житті, побудова чогось нового. Новий фундамент, який кожен з нас може закласти саме в дві тисячі двадцять шостому році, народження дітей, народження нових проєктів, народження нових шляхів до нового життя. Це все про дві тисячі двадцять шостий рік. Обнулення. Число нуль і число одиниця. Знаєте, як у матриці, от є друга частина матриці, перезагрузка. І взагалі всі коди матриці будуються з чисел один та нуль. Це теж, до речі, досить символічно. Тому я би сказав, що цей рік є унікальним навіть в тому плані, що от ці от коди з числа один та нуль, вони можуть збудувати наше нове життя, побудувати новий алгоритм, нову програму нашого життя. Головне вміти цим правильно скористатися. Так що правильно приймайте рішення, будьте сміливими, будьте відважними, відчайдушними в хорошому сенсі цього слова в дві тисячі двадцять шостому році. Ну це я так говорю про якісь енергетичні трансформації. Якщо говорити про якісь конкретніші події, наприклад, завершення війни, припинення, там, підписання мирних договорів і так далі, я про це все обов'язково розкажу в відео, де буду брати карти в руки. А оскільки сьогодні двадцять восьме число, неділя, то я вирішив просто з вами поговорити, поділитися своїми знаннями про дві тисячі двадцять шостий рік, про його енергію. І ця енергія дуже сильна. Ця енергія дуже сильна, ми всі можемо розпочати заново. Це великий та глобальний шанс, унікальний, я би навіть сказав, шанс починати життя з чистого листа. За останні десять років всі наші дії, всі наші вчинки, хороші, погані і так далі, ми можемо всі ці вчинки перетрансформувати, тому що все те, що накопичилося за останні вісім років, в дев'ятому році, в цьому двадцять п'ятому, воно все вилилося. Воно все вилилося в якісь дуже такі глобальні події. А тепер в дві тисячі двадцять шостому році, в році онулення і початку заново, ми можемо все це перенести, наш досвід, я маю на увазі, можемо перенести в щось благе, в щось хороше, в щось конструктивне. І якщо говорити чисто про свої відчуття, то я скажу, що я вірю, що в дві тисячі двадцять шостому році війна закінчиться. Навіть з позиції енергетики, навіть з позиції цього так званого обновлення, онулення, двадцять шостий рік, число десять, нуль Я би сказав, що буде новий тотальний перезапуск системи енергетичної. Так що бажаю всім нам мудрості, бажаю всім нам правильно використати наш досвід, здобутий за останні дев'ять років, і правильно перенести його у дві тисячі двадцять шостий рік. І з цим новим досвідом, який нас чекає попереду, йти вперед. Так, саме йти вперед, досягати нового, пробувати нове і перемагати. Звичайно, що перемагати. Дякую вам усім велике. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. В новому році нехай все у вас буде добре. Побачимося в нових прогнозуваннях. До скорого!